Студенти різних навчальних закладів Чернівців об'єднались заради корисної мети – прибирання прибережної зони річки Прут. А роботи, як виявилось, було чимало. Сміття знаходили скрізь – і у водоймі, і на її берегах. Про те, що відпочивальники залишають на природі та як виховати екологічну свідомість, далі у сюжеті.
Ось такі натхненні та веселі студенти взялися за справу. У руках пакети для сміття, а в очах надія на те, що після таких акцій відпочивальники не кидатимуть відходи на узбережжі річки або ж у водойму.
Зараз літня пора, активно чернівчани, гості міста відпочивають, в тому числі і на нашій річці Прут, але часто, на жаль, забувають прибирати за собою. Тому роботи тут не початий край, я думаю, що і решта чернівчан, активної молоді, долучилася би, то було б значно чистіше і приємніше відпочивати тут. Можливо, це буде якась естафета для інших міст, інших регіонів нашої країни.
Активні студенти не гаяли ні хвилини. Вже через півгодини результат був досить помітним. Було зібрано 8 мішків сміття.
Було проведено таке невеличке соцопитування, і як воно показало, тобто існує певна, бачите, така проблема, що у нас є чудова річка Прут, яка є артерією, яка є місцем для відпочинку, таким гарним рекреаційним місцем, але воно, ну, як і багато, тобто, місць не лише в області, але й в Україні, воно є засміченим. Ну і зрозуміло, що ми можемо хоча б почати, тобто долучитися до, бачите, такий початок зробити, сміття прибрати, тобто те, що в наших силах. Зрозуміло, що це певна ділянка, це не вся річка Прут, але з чогось потрібно починати.
Під час прибирання річки та прибережної зони учасники акції знаходили різне сміття, серед якого взуття, одяг, проте найбільше було
Бутилок від алкоголю, від пива, від горілки, ну взагалі і дивує примітивність, тому що знаходили і памперси, тобто такі речі, які можна спокійно з собою взяти і викинути десь вдома, щоб воно не валялося, а люди просто беруть і викидують де попало.
Студенти переконані, що майбутнє у наших руках, тож не можна бути байдужими. Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Chernivtsi.